Здуріти, не можу повірити, що ти це зробиш. Я Койот Пітерсон, і прямо зараз я буду вжалений рибою-крилаткою. Один. Фу. Два. Ну що ж, поїхали. Три. А! А! О, господи, стає гірше. А! Відвеземо тебе додому. Нарешті настав час відправлятися в море. Як почуваєшся? Ну, можна було б подумати, що я в захваті, хоча воно так і є, але я продовжую випробовувати долю, а значить, мене знову вжалять. Цього разу риба крилатка. Ось наш човен. Чудово. Дивіться під ноги, коли спускаєтесь. Life Aquatic. О, прикольно, а у нас тут доволі багато місця для нашого спорядження. Сьогодні ми будемо займатися фрідайвінгом. Щоб спіймати крилатку, ми будемо займатися снорклінгом. Ці риби існують як на глибині, так і на мілководді. Я чув, що вони тут усюди. Сьогодні у нас буде шість годин, і я сподіваюся, що ми повернемося з крилаткою. Ми прямуємо до узбережжя Ісла Морада. Ми будемо шукати одну з риб-шкідників. Для того, щоб показати вам, як лікувати наслідки після їх уколу, від якого часто страждають рибаки та дайвери. У Тихоокеанському регіоні ці риби вперше були виявлені на узбережжі Флориди у вісімдесят п'ятому році і дуже швидко поширилися по східному узбережжю. Без природних хижаків, окрім людини, риба-крилатка стала рибою-шкідником номер один. Ніхто точно не знає, як ці риби потрапили в регіон, та за останні тридцять років їхня кількість дуже швидко зросла, тож знайти одну буде нескладно. Що ж, друзі, ми прибули на перше місце пірнання. Ми неподалік Флорида Кіс, і на задньому плані ви можете бачити берег. Ми не дуже далеко, тож ви можете бачити дно з задньої частини човна, що є ідеальним для снорклінгу. Я замінив свій ковбойський капелюх на маску, трубку і костюм. Зараз ми пірнемо і спробуємо знайти рибу-крилатку. Це один з найбільших шкідників у цих водах. Капітан каже, що у нас стовідсоткова вірогідність впіймати одну. Для вас це означає, що мене обов'язково вжалять. О, господи. Поїхали! Добре, Маріо, я пішов.
Бувай, друже, побачимось.
Побачимось.
Є.
Розмістившись біля неглибокого рифу, ми почали досліджувати скелясті камені. Повільна риба крилатка відома своїми пір'ястими плавниками і спокійною поведінкою. Як тільки ми її знайдемо, зловити її не буде проблемою. Загалом ми шукали приблизно тридцять хвилин. Тож пройшло дуже й дуже небагато часу, як риба крилатка трапилась нам на очі.
Здається, знайшли.
Я бачу, повертайся назад.
Окей.
Вона десь біля коралу. Плаває там неподалік.
Давай спробуємо впіймати.
Це був момент істини. Настав час її схопити. Я затримав дихання, пірнув, та, наближаючись до риби, я підставив сачок. І після кількох маніпуляцій я все ж її зловив. Я зробив це. Я спіймав рибу крилатку. Впевнившись, що її шипи якнайдалі від мене та команди, я поплив на поверхню.
Впіймали!
Так, вона у нас!
Яка красуня!
Мало не втекла від нас, ти бачив це?
Ага.
Здуріти! Ти зняв це?
Це було круто!
Фу, ну що ж, обережно, тримайся якнайдалі від мене. Ну що ж, рибу впіймали, повернімось на човен.
Погнали! Ну що ж, пані та панове, а ось і вона, риба крилатка.
У! Так, це вона.
Давай на її сюди, я візьму.
Тримаєш?
Ага. Тільки погляньте на цю рибу, яка вона красива, неймовірно.
Вау! Ми впіймали її. Погляньте на ці шипи. Здається, усе готове, щоб мене вжалила риба крилатка. Добре, покладімо її в це відро і повернемося на берег. Ха-ха! Якщо вам цікаво, цього шкідника ми не будемо відпускати назад у дику природу. Натомість ми передамо її групі дослідників у Південній Флориді. Ну що ж,
Акваріум є, потрібна риба.
а ось і наша риба. Зараз я зачерпну її цією ложкою і закину прямісінько в акваріум. Ви готові?
Ага.
Поїхали. І раз. Ось так, друже.
Ого, розумію, чому люди тримають їх в акваріумах. Так, вони красиві, і можна бачити, чому їх звуть крилатками. Ці розчепірені грудні плавці дуже схожі на крила. Також цю рибу називають червоною рибою-зеброю, бо всі ці червоні смуги роблять її схожою на червону зебру. Ця риба має доволі багато назв, але одне ми знаємо точно. Це риба-шкідник у південній Флориді. І її шипи дуже неприємно жалять, тож давайте трохи поглянемо на анатомію цієї риби. Фу, вау! По-перше, ці спинні шипи, що ви бачите вздовж її хребта, усі тринадцять з них пронизані отрутою. Отрута знаходиться в канавках, які проходять уздовж шипів. І погляньте-но на ці м'ясисті утворення, що звисають з боків.
І що це таке?
Бачите? Насправді це оболонки, в яких знаходяться шипи. Тож, коли риба збуджена, шипи виходять через ці м'ясисті оболонки і випускають отруту. Тож все, що натрапляє на ці шипи, отримує дозу отрути.
Тож ці оболонки допомагають розподіляти отруту по шипам, правильно?
Саме так, вони змащують шипи отрутою. Тож, коли твоя рука потрапляє на шип, так отрута потрапляє в тіло. Тож, є кілька різних методів для того, щоб мене вжалили.
Так, до речі, як ти збираєшся це зробити? Мені здається, це дуже небезпечно.
Найнебезпечніший і дуже нерозумний спосіб – це поставити мої руки ось так і спробувати підняти цю рибу. Бокові шипи коротші та товстіші, і через них я би отримав набагато більше отрути, ніж збираюся сьогодні. Спинні шипи також вприскують доволі багато отрути. Проте я хочу повторити те, що відбувається з дайверами, коли вони натрапляють на цю рибу, а саме натикаються на її спинні шипи. Тож зараз я підніму рибу за щелепу, це їй ніяк не зашкодить. І через це спинні колючки на хребті розгорнуться як віяло, бо вона буде почуватися в небезпеці. Після чого я збираюся вдарити рукою прямо по цим шипам. І отрута потрапить у мою шкіру. Ах.
Слухай, тебе вже багато разів кусали та жалили, тож цікаво, як ти почуваєшся через цей експеримент?
Ну, це буде мій перший укус від морської істоти. І технічно мене не вкусять, а вжалять. Або проткнуть, або ж вколять. І я трохи нервую, бо не знаю, як відреагує моє тіло на отруту морського мешканця. Тож, як завжди, у мене з собою епінефринова ручка. Ну і ми неподалік від цивілізації, тож, якщо щось піде не так, і у мене буде анафілактичний шок, у нас на варті є локальні медичні експерти, які готові прийняти мене, якщо трапиться щось погане.
Тож ти готовий до цього?
О, ні, я весь спітнів, ха-ха, я дуже знервований, у мене серце вистрибує, тоді як риба спокійна, відпочиває на дні акваріуму.
Вау, нічого собі.
Ого!
Це було близько.
Це злякало мене. Він махнув хвостом на мене.
У тебе все обличчя у воді.
Ха-ха. Я аж підстрибнув, думав, що він вжалить мене шипами на його животі. У нього є три шипа знизу, якими він теж може вжалити. Цього разу він мене не вхопив, але це було дуже близько. О, ну що ж, залишилося буквально кілька хвилин перед тим моментом, як мене вжалить риба крилатка. О, а ви знаєте, друзі, як я нервую перед тим, як це зробити. Які ж в неї величезні шипи. Мене ще ніколи не жалила морська істота. Не уявляю, як моє тіло відреагує на цю отруту, через що я нервую ще більше.
Час настав.
Фу, GoPro офіційно знімає. Добре, зараз я підніму рибу за її щелепу, а після цього я опущу руку прямо на шипи. Можливо, в мені залишиться шип, коли я буду це робити. Якщо це станеться, то я просто вийду з кадру, якщо це буде дуже погано. Я не знаю, що станеться, тож візьму дерев'яну ложку, щоб повернути рибу.
Окей.
Я візьму її лівою рукою і розміщу таким чином. Погляньте, погляньте, як вона направляє шипи прямо на ложку. Бачите?
Так, наче вона інстинктивно направляє шипи в сторону хижака.
Спробую вхопити її за щелепу. Готові?
Так. Воу, обережно. Обережніше.
Окей, тримаю.
Прямо за рота?
Прямо за рота. Фух. Ну що ж, ось і воно.
Здуріти. Зараз це станеться.
Погляньте, як вилізли її шипи. Здуріти, ну добре. Зараз я опущу свою руку прямо на шипи. Ти тримаєш кадр?
Так, можеш трохи краще показати рибу.
Так, можу взяти ось так, щоб ти краще бачив.
Здуріти, не можу повірити, що ти це зробиш. Господи.
Я Койот Пітерсон, і прямо зараз я буду вжалений рибою крилаткою. Один. Фу. Два. Ну що ж, поїхали. Три. А! А! А!
Ти в порядку?
А!
Вжалила?
О, так!
Як почуваєшся? Як воно?
А!
Боляче?
О, неначе голкою. О! А!
Нічого собі.
А! Фу!
А, насправді не так погано. Та не треба забувати, що це нейротоксин. Йому треба кілька хвилин, щоб розповсюдитись. Він не такий швидкий, як у оси, тарантулового яструба чи мурахи кулі. А, бачите, куди шипи зайшли? Ось тут, тут і ще тут. Я отримав приблизно чотири укола. О!
Воно пече?
Ні, проте мої пальці трохи затерпли. О! М. О! Так, я щось відчуваю. <laughs> О! М. А, почекайте. О! О!
Риба в порядку.
Так, йому добре. Проте ось що буде, якщо його підняти. А! Здуріти. О, так, так. Надходить хвилями. Знаєш, на що це схоже?
На отрутозуба?
На отрутозуба. О, господи. О, дідько. Напевно, краще зніму цю штуку з зап'ястя.
Відчуваєш набряк чи...
Так, моє зап'ястя набрякає. А браслет сповільнює кровотік. А, а мені це точно не потрібно. О, о, господи. Чувак, торкнися мого передпліччя. Ха-ха, майже моментально. Ось тут спробуй. Ось тут.
Ого. Господи, набрякло.
А! О, чувак, так. Ха-ха. А, як же воно горить. О! Я відчув, як шипи зайшли всередину. О! І я подумав про себе. О, так це наче шпилька. Велика шпилька. Та це нічого страшного, зараз встану і скажу, це не так вже й погано.
Як довго це триватиме?
О! Це триватиме доти, доки я не опущу свою руку в теплу воду, не кип'яток, та настільки гаряче, щоб витримати. Тому що тепло знищить протеїни, які містяться в отруті, і вона має розвіятись. Але, господи, це стає ще гірше, хлопці. А ще в мене запаморочення. Гей, Марк, як думаєш, може принести гарячої води?
Так, я думаю, треба це завершувати.
Так, окей, ні-ні-ні-ні, треба зняти кінцівку. Тож, друзі, як ви бачите, укол крилатки дуже і дуже болючий. Якщо вас уколять, зверніться по допомогу якнайшвидше, бо невідомо, як ваше тіло відреагує на отруту у подібній ситуації. Це вид шкідників, і цю рибу, цю рибу дуже легко зустріти тут, у південній Флориді і на східному узбережжі США. Ха! Я койот, почекайте. Якщо побачите крилатку в дикій природі, спостерігайте з безпечної відстані. І найважливіше, ніколи не намагайтеся спіймати цю рибу. Я Койот Пітерсон. О, будьте сміливими.
Залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Я вирубаюсь.
Друже, сядь на хвилинку посидь.
Ах.
Добре, поїхали додому.
Ах. Як же голова крутиться, капець. <laughs> Можливо, це трохи гірше, ніж я думав.
Маріо, ключі в тебе?
Укус риби крилатки був дуже поганий.
Прямо зараз ми обшукуємо відпливні калюжі біля узбережжя Східної Австралії у пошуках найтоксичнішої риби на планеті. Риба камінь відома своїм найболючішим укусом на планеті. І сьогодні мене вжалить риба камінь. Та спочатку її треба знайти. Погнали! Знайти рибу камінь буде доволі важко, бо, окрім свого легендарного жала, ці риби до того ж майстри у камуфляжі. Найголовніше рухатися повільно, методично і випадково на неї не наступити. Ви можете дивитися на рибу камінь і навіть цього не усвідомлювати. Саме тому дуже багато людей випадково наступають на них. Та риба камінь – це ще не все, на що потрібно звертати увагу. Це не єдина істота, яка може травмувати вас тут, у відпливних калюжах Австралії. Тут ще є шишкоподібні равлики та синьокільцеві восьминоги. Одні з найсмертельніших істот у світі. І ми ризикуємо не тільки просто знаходячись тут. Крім цього, нам ще потрібно слідкувати за часом. Приплив наближається дуже швидко, і уся ця територія буде повністю затоплена водою. Тож якщо ми хочемо зловити рибу камінь, ми маємо зробити це до приплива. Усе навколо виглядає абсолютно однаково, тож це буде складно. Вау! Ось вона! Бачите, як рухається? Перед вами риба камінь. І я б ніколи її не помітив, якби вона не видала себе своїм рухом. Ці риби настільки токсичні, що у них по факту відсутній рефлекс втечі. І прямо зараз я спробую зловити найтоксичнішу рибу у світі голими руками. Поїхали. Здуріти. Ось і вона. Це риба камінь. Тільки погляньте на цього монстра відпливних калюж. Не віриться, що ми її знайшли. Вона виглядає як живий камінь. Я б ніколи не помітив цю рибу, якби вона не почала рухатись. Той факт, що вона почала плисти, це єдина причина, чому мені вдалося її зловити. Погляньте, наскільки вона спокійна. Вона знає, наскільки токсичною вона може бути. Здуріти. Тож усе готово для, можливо, найгіршого укусу, який я коли-небудь отримував. Я неймовірно нервував, коли клав цю рибу в акваріум. Я буду вжалений рибою каменем. Укус риби каменя вважається одним з найболючіших, який може отримати людина. Ух, Боже!
Мої нерви зараз просто на межі. Тільки погляньте на цю рибу. Вона неймовірно крута. Подивіться на нарости на усьому її тілі. Вона точно заслуговує на ім'я риба камінь. Це майстер камуфляжу. Ну що ж, давайте знову візьмемо в руки рибу камінь. Причина, чому я можу взяти її в руки, тому що вона жалить лише завдяки шипам на її спині. Вау! Ця риба виробляє найпотужніший серед риб токсин у всьому світі. Його призначення лише щоб себе захищати. Проте, на жаль, як ви можете бачити, вона настільки спокійна, через що людям дуже легко на неї наступити. І це найпоширеніший спосіб, як люди бувають вжалені цією рибою. Отрута цієї істоти не тільки викликає надзвичайний біль, а ще й може викликати м'язові спазми та параліч. Існують навіть смертельні випадки укусу риби каменя. Але думаю, що вже настав час подивитися, як ця риба впорскує отруту. Зараз я виллю цю воду і скористаюся акваріумом як підставкою. Ця риба може спокійно знаходитись поза водою протягом довгого часу, бо у них є здатність утримувати воду у своїх зябрах. І нерідко можна побачити, як риба камінь лежить на скелях в цих відпливних калюжах. Тому за короткий час перед нашими камерами вона буде в порядку. Тож я взяв з собою шматок неопрену. Я його використаю для симуляції шкіри, щоб я міг показати, що відбудеться, якщо ви наступите на рибу камінь. Ця істота має здатність вистрілювати свою отруту, яку виробляє її хребет. Саме тому люди, які були вжалені, наступивши на цю рибу, закінчують так погано. Це не тільки через найтоксичнішу отруту, а ще й через величезну кількість цієї отрути, яку ви отримуєте. Подивіться, наскільки гострий цей шип. Добре, щоб зробити все належним чином, мені потрібно дістати свій захист для очей. У цій отруті достатньо токсину, щоб викликати не тільки проблеми із зором, а й сліпоту. Подивимось у сповільненій зйомці, як ці шипи вприскують отруту. Спробуємо на верхніх двох. Ви готові? Один, два, три. Нічого собі! Тільки погляньте, воно блакитне. Здуріти, подивіться, скільки отрути щойно вийшло з цієї риби. Давайте на ще раз. Здуріти можна, ці шипи блакитні. І як тільки шипи вийшли, вони залишаються назовні, готові до захисту. Давайте но спробуємо наступні шипи. Один, два, три.
Здуріти можна. Ось що опиниться у вашій нозі, якщо ви наступите на рибу камінь. Вона відновить свою отруту. Тож їй це не зашкодить. А ось ці оболонки знову налізуть нагору. Здуріти, мені треба хвилинка після того, що я побачив. О, це страшно. Не буду брехати. Я зараз дуже знервований. Це те, чого ви ніколи не повинні робити. Я говорив з експертами, з людьми, які були вжалені, провів повне дослідження, але все ж мене дуже лякає те, що має зараз трапитись. Кажуть, що це найболючіший укус у всьому світі. Побажайте мені вдачі. Цей момент настав. Час бути вжаленим найтоксичнішою рибою у світі. І я на самій межі страху. Я дуже довго зважував, чи варто мені через це проходити. Проте я роблю це через те, що під час дослідження риби каменя я знайшов дуже багато помилкової інформації, багато історій, які описують майже неминучу смерть після укусу риби каменя. Проте це неправда. Хоч токсин в основі її шипів надзвичайно потужний, він термолабільний. Тож якщо його правильно лікувати і отримати належну медичну допомогу, то ви переживете укус риби каменя. Більшість смертельних випадків від укусу риби каменя пов'язані з біллю та шоком, які призводять до зупинки серця. Ця отрута завдасть вам сильного болю, але я взяв з собою. Я взяв антидот. Термос з гарячою водою, температура якої приблизно сорок п'ять градусів. Компрес, щоб тримати на рані. Ну і авжеж, на випадок, якщо я впаду в будь-який стан анафілактичного шоку, я завжди ношу з собою епінефринову ручку. Ми приблизно в трьох хвилинах їзди від відділення швидкої. Тож якщо сьогодні у нас щось піде не за планом, то в нас буде достатньо часу, щоб я міг отримати екстрену медичну допомогу. Тож мій план – отримати мінімальну дозу отрути риби каменя. Отрута з нашого попереднього тесту вже покриває шипи, тож вони вже заряджені і готові до дії. Так як у нас все готово, це буде дуже болюче для мене і, я сподіваюся, дуже повчально для вас. Скоріш за все, це буде найгірший укус, який я отримував. Я Марк Вінс, і прямо зараз мене вжалить риба камінь, найтоксичніша риба у світі. Давайте візьмемо передній шип, ось цей. Готові? Один, два, три.
А! М- так. М- Фу, відчуваю опік. Я відчуваю, як воно проходить до пальців. І це не дуже файні відчуття. Наближається приплив, давайте. А, чекайте. А, забираємося, йде приплив. Так, чекайте, Ендрю, йди сюди. Ендрю, поклади рибу в акваріум. М- а! Шип зайшов прямо сюди. Да! Моментальний вогонь розповсюджується в пальці. Я вже відчуваю його в цих трьох. А! Так, в порядку, в порядку. А, це зовсім інше відчуття болю. Це більше схоже на пульсацію. А, чекайте, треба відійти. О. А. А. О. Спробую ще потерпіти. Я хочу побачити, як розповсюджується біль, перш ніж примінити першу допомогу. Я ледве можу це стерпіти. М-м-м. Здуріти можна. У-у-у. А, це змушує мене нервувати. А. А, о, господи. Так, виступило трохи крові. А, і воно пече. І стиснути руку стає складно. А, і воно розповсюдилося вже на зовнішню частину руки. М-м-м. М-м-м. Потрібна гаряча вода. Давайте гарячу воду, я вже не можу терпіти. А, а ось і вона. Риба камінь в порядку. Але тепер мені треба привести себе до ладу. Гаряча вода фактично зупинить роботу отрути і полегшить мій біль. А, настільки боляче, як про це й розповідають. Більше ніколи це не повторю, і треба ще гарячої води. О, я сподіваюся, що біль зменшиться, але поки що він тільки зростає. Біль продовжував зростати і розповсюджувався через моє плече аж до шиї. Навіть через місяць після укусу я все ще відчуваю заніміння та поколювання у пальцях. І хоч рівню болю було недостатньо, щоб я звернувся в лікарню, та після того, як ми випустили рибу камінь, я уявляю, що сталося, якби повна доза отрути потрапила мені в ногу. Це б уже точно відправило мене до лікарні. І якщо вас коли-небудь вжалять, обов'язково зверніться до лікарні за допомогою. Без сумніву, риба камінь відповідає своїй репутації найболючішої риби на планеті.